Іване Миколайовичу, передвиборча кампанія в самому розпалі, вже багато бруду кандидати вилили один на одного, в тому числі й на вас. Як ви на це реагуєте?
Як я можу реагувати? Я жива людина. В цьому місті я виріс, працюю, тут живуть мої рідні, друзі і просто люди, з якими добре знайомий. Тому зрозуміло, мені неприємно це чути і бачити. Але, як кажуть мудрі люди, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Як, на ваш погляд, іде передвиборча агітація в Конотопі та чому ви не з'являєтесь на телебаченні?
Багато років я займаюся політикою і практично кожного разу змінюється закон про вибори. Хотів би нагадати, що ці закони потрібно виконувати. На період місцевих виборів дотримання виборчого законодавства контролюють Центральна виборча комісія, Територіальна виборча комісія, дільничні комісії та правоохоронні органи. Ведеться спостереження з боку громадських організацій та міжнародних спостерігачів. Що стосується роботи телебачення, то за всі ці роки ми були свідками теледебатів, надання всім кандидатів ефірного часу, і під це виділялись бюджетні кошти та були чітко прописані правила ведення цієї роботи. Закон України про місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого року відрізняється від попередніх законів. У ньому зроблено акцент на безпосереднє спілкування кандидатів з виборцями, на проведення кандидатами агітації засобів масової інформації виділення бюджетних коштів не передбачено. Це робиться за особисті кошти кожного кандидата і повинно проплачуватись з його виборчого фонду. Сьогодні окремі засоби масової інформації ведуть цю роботу в порушення закону про місцеві вибори. В частині надання телеефіру, який не проплачується з виборчого фонду окремих кандидатів, в частині достовірності оприлюднення інформації, проведення агітації в той час, коли законом вона була заборонена. Оцінку їх діям дадуть відповідні органи, які контролюють виборчий процес і роботу засобів масової інформації. Виходить, що майбутня робота починається з порушення закону. Я не хочу мати до цього ніякого відношення, буду діяти в межах закону. Хотів би сказати, що окремі кандидати добре навчились використовувати брудні політичні технології. Це перш за все підкуп виборців, це, мабуть, і гречка, і гроші, і все інше, що вони навчилися в Чернігові, в інших регіонах України. Я не займався цим і не буду займатися. Тому Бог їм суддя, конотопці мудрі люди, розберуться і приймуть виважене своє рішення.
Як ви оцінюєте передвиборчі програми ваших суперників?
Ну, наряду з брудом, відвертим популізмом та нездійсненими мріями в деяких програмах, Зустрічаються досить слушні пропозиції та ідеї, що спрямовані на реальне покращення життєдіяльності Конотопу. В разі мого обрання я охоче поспілкуюся з їх авторами з метою подальшої реалізації цих проєктів і планів.
Іване Миколайовичу, все-таки активних виборців Конотопу та місцеві ЗМІ цікавить питання, чому мовчить Огрохін?
А хто вам сказав, що я мовчу? Я проводжу активну виборчу кампанію. Кожного дня зустрічаюсь з трудовими колективами, мешканцями багатоповерхівок та приватного сектору. Відповідаю на їх запитання. Всім зрозуміло, що за останні п'ять років місто втратило свої позиції одного з найкращих міст Сумщини. Є багато проблем і в усіх галузях життєдіяльності міста, що потребують негайного розв'язання, і ми просто не маємо права втратити ще п'ять років, знов повіривши гарним обіцянкам. Я вірю в те, що конотопці розберуться в цих питаннях.
Ви, окрім посади мера, балотуєтеся й в депутати міської ради. Поясніть це мешканцям.
Дійсно, я очолюю виборчий список Народної партії на виборах до Конотопської міської ради. Меру в управлінні містом повинні допомагати депутати, які хочуть змінити життя у Конотопі найкраще. Вірю, що ви підтримаєте мене та кандидатів в депутати від Народної партії. Кожен з них – це професійний фахівець у своїй галузі, якого поважають люди. Шановні конотопці, прошу вас двадцять п'ятого жовтня прийти на виборчі дільниці і зробити свій вибір.